Шановні колеги, переходимо до слідчого питання. Будь ласка.
Так, і слідуюче питання нашої сесії — це таке е, про розгляд клопотання громадської організації Ольшанська організація мисливців та рибалок. Значить, надійшло клопотання від Ольшанської організації мисливців та рибалок е, щодо погодження передачі в користування для ведення мисливського господарства земель комунальної власності Романівської селищної ради площею вісімдесят три гектари та земель комунальної власності Ольшанського старостинського округу, який знаходиться на території, площею двадцять вісім гектарів. Відповідно до статті двадцять другої Закону України про мисливське господарство та полювання, погодження, вірніше, передача земель користування проводиться обласною радою за погодженням з власниками земельних ділянок. На даному етапі проектом даного рішення рекомендується погодити, вірніше, не за, що Романівська селищна рада не заперечує проти передачі в користування мисливських угідь громадській організації Ольшанська організація мисливців та рибалок із земель комунальної власності на території Ольшанського старостинського округу відповідно вісімдесят три та двадцять вісім гектарів, без зміни меж територій та без вилучення у власника за умови утримання відповідного дозволу погодження Житомирської обласної ради.
Дякую. Колеги, у кого є які питання? Скажіть, будь ласка, Валерій Цезарович, громада, там є оренда, там фінансова частина. Що з цього має громада?
Якби практика, дивлячись на ту практику, яка нині є в державі у нас, немає такої схеми прорахунку оренди. Максимум, що ми бачили, це одна гривня з гектара оренди.
Зрозуміло. Колеги, у кого є питання?
Тобто це ніяких, вони ніяких юридичних прав на земельну ділянку, окрім проведення полювання, що вони на цій території будуть ходити, там полювати звірину, там, можливо, ставити десь якісь від, відгодівнички, ці, там, оце більше юридичного права на неї вони не мають.
Тобто, ця, тобто, я так розумію, що е, цю землю ніхто не орендує у нас, так?
Ні, це безпосередньо наша.
Якщо появиться якась людина, яка захоче орендувати, ми, звісно, дамо їй в оренду
Ми приймаємо рішення, але да, громадська організація ніякого впливу на наше рішення не має.
для того, щоб е, якісь надходження були до нашого бюджету, правильно? А ви, ми знаємо, виїжджали на ці землі, там є якась земля, яка дійсно можна використовувати для сільськогосподарства?
Ну, на сьогоднішній день, в переважному етапі, ну, вона залісена, скажімо так.
п'ятдесят відсотків чи сто відсотків?
Да, десь відсотків п'ятдесят-шістдесят.
Дякую. Шановні колеги, у кого є запитання? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Які ще є запитання у нас?
Все, на сьогоднішній день питання вичерпані.
Колеги, дякую за роботу. До зустрічі.